Зараз доєднуємо до розмови Олексія Буряченка, це виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Вітаємо вас, пане Олексію.
Доброї ночі.
Да, вітаю, друзі, вітаю Сергія, Микиту і вітаю всіх наших шановних глядачів.
От давайте нашу розмову з євроінтеграції української почнемо. Хочу, щоб ви прокоментували цю заяву прем'єра Шмигаля, але до неї я ще додам, так би мовити, ложечку дьогтю у вигляді все тієї неодноразово згадуваної нами завжди Угорщини, яка начебто передала документ іншим країнам-членам Європейського Союзу зі своїми умовами і обуреннями. От у них же ж там тема традиційна, так, захист нацменшин і так далі і тому подібне. І, мовляв, чисто теоретично це може стати перепоною. А чи може стати це перепоною? Чи, скажімо так, як і з попередньою історією про кандидатство, Орбан просто вийде і не, не підніме руку, і на це не звернуть уваги?
Ну, давайте так, почнемо з моєї суб'єктивної точки зору з цього питання, що, звичайно, Угорщина, можливо, це буде не політкоректно, але вона поступила підло, направду. Після того, як відбулася в нас урядова зустріч двостороння в Ужгороді, буквально нещодавно, да, між Україною та Угорщиною, після того, що дійсно тема етнічних угорців на Закарпатті була, в принципі, червоною лінією, можна сказати, що темою номер один цієї зустрічі на рівні з економічним та політичним співробітництвом України та Угорщини, після цієї двосторонньо позитивної та перспективної зустрічі сторони, наскільки я розумію, навіть погодили в перспективі зустріч двох президентів, Орбана та президента України Володимира Зеленського. І зараз такий лист – це, звичайно, підніжка, це, звичайно, елемент чергового шантажу від Угорщини. Так, я думаю, що нікого це вже не здивувало, причому не в Україні, ні в Європейському Союзі, тому що всі до методів досягнення своїх цілей Угорщину давно вже звикли по розблокуванню заморожених Євросоюзом коштів і по отриманню, відповідно, нових і значно більших траншів від Брюсселю, ніж, скажімо так, було раніше обіцяно. Це стандартна, на превеликий жаль, орбанівська така стратегія. До речі, блокують вони не тільки ініціативи по відношенню до України, але й до інших країн. Буквально недавно було заблоковані фінансові рішення саме Угорщиною відносно Румунії. Ну, що тут скажеш? Я думаю, що Коли ситуація вже, скажімо, дійде до прийняття рішення, то я думаю, що у Брюсселю, звичайно, знайдуться аргументи, як вони залишилися і по політичному запрошенню України до Європейського Союзу в грудні минулого року, як і по виділенню Україні з боку Європейського Союзу макрофіну в п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто, як були аргументи з боку Європейського Союзу до Угорщини, так і будуть. Але, на превеликий жаль, допоки Європейський Союз не, не змінить свою внутрішню інфраструктуру, не перейде від такої економічної горизонтальної конфедерації до більш вертикалізованих взаємовідносин країн-членів та Брюсселю, то, на превеликий жаль, я думаю, що це буде спонукати, скоріш за все, Угорщину продовжувати діяти в такому шантажному режимі не тільки по відношенню до України, а й до будь-яких інших цивілізованих ініціатив Європейського Союзу.
Пане Олексію, а я щодо слів Дениса Шмигаля хотів ще тут уточнити. <clears throat> Дивіться, в двадцять другому році, ну рівно, два, не, не рівно, точніше, два роки тому, тому що там все було помпезно на тлі вторгнення широкомасштабного Російської Федерації в Україну, а вже восени Денис Шмигаль, тоді він теж був прем'єр-міністром України, говорив про те, що, по-моєму, там якраз йшлося таки теж про два роки. Ну, точно до двадцять третього року там Роберта Мецола ще робила заяви, і е, також Денис Шмигаль говорив про те, що до кінця двадцять третього року готові почати переговори про вступ, ну, вже про конкретні е, домовленості про вступ до Є С. Тепер знову він каже, що техніч, щоб технічно бути готовими, знову знадобиться не більше двох років, але знову ці два роки. А ратифікувати і так далі, і все інше. А реально, ну, Україну, е, хочеться зрозуміти, не тільки зважаючи на Угорщину, хочуть бачити в Євросоюзі і скільки має знадобитися. Ну, тобто так можна кожні два роки говорити. Ще два роки, ще два роки, ще два роки. І що для цього буде потрібно? Ну, я розумію, що перш за все має бути Є С налаштований прийняти до себе Україну і готовий бути до цього.
Да, звичайно, ви абсолютно праві, що це перш за все політичне рішення з боку Європейського Союзу, і тут ключовий аспект, наскільки дійсно Україну готові бачити в Європейському Союзі. Тому що якщо там подивитись ретроспективу вступу інших країн до Європейського Союзу, якщо було рішення про їх прийняття, то їх приймали навіть незалежності того, повністю вони пройшли відповідну перемовну рамку синхронізації законодавства, чи в них були там певні проблеми в певних галузях. Направду, в принципі, Шмигаль все казав абсолютно вірно. Україна дійсно максимально рекордно виконала всі рекомендації Європейського Союзу. Я нагадаю, їх було рівно сім. Більше того, це дійсно рекорд, скажімо так, рекордний шлях від офіційного кандидатства в члени до, відповідно, політичного запрошення, яке ми отримали від усіх країн Європейського Союзу наприкінці минулого року. І це ще все і на фоні відбувається, на фоні війни. Це також не потрібно все ж таки скидати з шальок терезів. Після за політичного запрошення йде, йде наступний крок – затвердження перемовної рамки на підставі скринінгу законодавства. Тобто порівняння нашого законодавства і законодавства Європейського Союзу. Ця перемовна рамка має представитись Єврокомісією відповідно Європейській Раді. І після вже, в принципі, її затвердження, от тоді ми можемо вже остаточно юридично говорити, що Україна стала на шлях до Європейського Союзу повноцінно, скажімо так, юридично, політично, якщо можна так виразитись. Там буде тридцять три або тридцять п'ять глав, поділені відповідно на шість секторів. Шлях це, ну, він непростий, це, я думаю, що не два роки. Тут, якщо таке говорив Шмигаль, це, думаю, досить оптимістична, скажімо, заявка. В середньому шлях від політичного запрошення до повноцінного членства складає сім-вісім років. Максимально швидко, тільки, якщо я не помиляюсь, Австрія там буквально за декілька років змогла виконати повністю цю перемовну рамку. Але, знову ж таки, повертаючись до того, що в нас все ж таки війна, і окрім того, що нам синхронізовувати зараз рамку законодавства, потрібно ще й воювати, то я думаю, що, в принципі, євробюрократи, які публічно говорили про дату повноцінного прийняття України до Європейського Союзу, озвучували дві тисячі тридцятий рік. І я, ну, насправді рахую, що це дуже оптимістичний сценарій, і нам для того, щоб це зреалізувати, потрібно буде дуже і дуже все серйозно попрацювати. А чи готові європейські країни бачити нас в членах? Звичайно, так. І ми бачимо це зараз навіть по от, готовому саміту, який готується європейських країн, де буде, в принципі, центральним питанням можливість розміщення навіть Збройних сил країн Європейського Союзу в Україні, продовження підтримки України, забезпечення неперемоги Російської Федерації. Тобто зараз центральна повістка Європейського Союзу і головних країн, таких драйверів Європейського Союзу, вона так чи інакше концентрується навколо України і допомоги України. Україну вже бачать і вже долучають нас до програм спільного виробництва зброї, переоснащення європейського В П К. Тобто нас уже бачать насправді і рахують уже зараз як на майже повноцінного члена Європейського Союзу.
Але це поки що переважно політичне бачення. А чи готові європейські економіки, європейське населення до інтеграції?
Не, не тільки.
Україна – це величезна не тільки по розміру країна, а й по економіці, направду.
Угу.
Ну, в порівнянні, наприклад, з маленькими країнами Є С. Це суттєві перекоси всередині економіки Європейського Союзу з появою нового гравця. І тут теж питання, до дві тисячі тридцятого року ми повинні, так би мовити, причесати е, всі ці е, нерівності, щоб увійти плавно у співдружність, чи як?
Ну, давайте перш за все відзначимо, що після отримання політичного запрошення і затвердження цієї рамки перемовин, перемовної рамки, ну, цього шляху, да, вже безпосередньо Європейський Союз.
Так, так.
До речі, зараз вже її представила буквально на днях Урсула фон дер Ляєн Єврокомісії. Залишається зараз тільки остаточне затвердження Європейської Ради. От, але вже на цьому етапі це не тільки політичне запрошення, це вже участь повноцінно України в європейських програмах. Тобто, простою, простою мовою Європейський Союз буде нам фінансово, в тому числі, допомагати проходження нам відповідно цього скринінгу і безпосереднього шляху взаємної інтеграції з Європейським Союзом. Тобто не тільки політично, але й грошима в тому числі. Єдине, що зараз дійсно стоїть, як на мене, на певною політичною, скажімо, перешкодою, але вона не критична. Те, що все ж таки дуже швидко, дуже скоро будуть вже, вже влітку вибори в Європарламент, там, де все ж таки буде змінена певна конфігурація, яка все ж таки, звичайно ж, вплине на, на нашу подальшу взаємовідносини і, можливо, навіть корекцію, корекцію цієї рамки з Європейським Союзом. До речі, ця корекція може бути не в мінус, вона може бути і в плюс, оскільки зараз Європейський Союз сам налаштований на внутрішню трансформацію і внутрішню видозміну. І от тепер, Микито, відповідь на ваше пряме запитання, оскільки воно надзвичайно важливе, чи готова Україна до швидкого вступу, оскільки дійсно є величезна кількість економічних ризиків. Направду є навіть такі ризики втрати деяких, ну скажімо, неконкурентних галузей економіки в Україні, які просто, якщо просто відкрити ворота для економіки і вільної конкуренції європейського бізнесу, європейських країн, наші ці певні галузі, особливо, ну, не модернізовані, ще які нам досталися з Радянського Союзу, неконкурентоздатні, вони можуть просто посипатись. А ці великі підприємства – це багато робочих місць, і в деяких прикладах вони навіть системно утворюючі, містоутворюючі. От у чому справа. Тому ризики, звичайно, є. І я, направду, не із тих людей, які кажуть, що нам максимально швидко потрібно прийти до Європейського Союзу, там подолати ту дистанцію, там, припустимо, за два, три, п'ять років. Ні, я глибоко переконаний, що цю дистанцію ми маємо йти стільки, скільки потрібно, враховуючи усі ризики. Ми бачимо зараз, вон буквально яскравий приклад з Польщею, а таких прикладів на нашому євроінтеграційному шляху, коли ми будемо стояти в когось на дорозі, якоїсь держави або якогось сегменту бізнесу, ще буде дуже багато. І ми маємо бути внутрішньо до цієї боротьби насправді готові. І тільки тоді, коли ми вже будемо максимально комфортно себе відчувати в Європейському Союзі, а Європейський Союз буде розуміти, що таке повністю Україна, і буде готовий до цього, коли вже будуть укладені цілий ряд, скажімо, двосторонніх договорів між Україною і Брюсселем, між Україною та конкретними країнами Європейського Союзу, навіть по конкретним галузям економіки, от тільки коли ми будемо повноцінно до цього готові, от тільки тоді направду нам і потрібно буде закінчувати цей шлях до повноцінного членства, і тільки тоді і задоволенням, і повною радістю Європейський Союз прийме до своїх рядів, до своєї компанії Україну. І це насправді найбільш правильний еволюційний шлях.
Пане Олексію, не можу вас не перепитати, якщо вже заговорили ви про трансформації, які необхідні в Є С, то чи потрібні вони в НАТО? Так, особливо на е, тлі попереджень спецслужб Німеччини, що може Росія напасти на країни НАТО. Ну, тут наводиться а, якраз Фінляндія або країни Балтії. Фінляндія зовсім нещодавно стала членом Північно-Атлантичного альянсу. Попрошу вас відповісти зараз е, стисло, буквально півтори хвилини в нас.
Ну, звичайно ж, на наших очах НАТО реанімується, на наших очах НАТО трансформується. Після повноцінного, повномасштабного нападу Російської Федерації на Україну всі зрозуміли, ну, направду, що НАТО зараз єдина військова сила, яка захищає країни Європейського Союзу. І знову ж таки, враховуючи, що пріоритет країн Є С був все ж таки на економічний розвиток, як ми вже сьогодні з вами говорили, що це більше економічна горизонтальна конфедерація, а не ж якийсь а, а, силовий блок, безпековий блок. В Європейському Союзі навіть своєї армії повноцінної немає. Тому так боялися про те, що війна може перекинутись і на територію країн НАТО, і на територію країн Європейського Союзу. Тому, звичайно, НАТО почало трансформувати, Сполучені Штати, тому що демократи все ж таки це глобалісти, вони, так би мовити, якщо можна так сказати, реанімували проект НАТО, але зі своєї сторони і країни Європейського Союзу також почали платити значно більше коштів на розвиток і утримання, відповідно, НАТО, що являлось багато в чому запоруком їхнього їхньої безпеки. Але зараз уже, мені здається, паралельно стартують і інші процеси. От Макрон Франції вже і, в принципі, прем'єр-міністрка Італії Мелоні заявляла про необхідність створення європейської армії. Як на мене, це зараз буде ключове питання після виборів до Європарламенту, оскільки безпекове питання, ми бачимо, що розвідки європейських країн говорять про можливість нападу як на країни Європи, так і на країни Європейського Союзу.
Зрозуміло.
Мова йде і про Фінляндію, і про країни Балтії, і про Польщу. Одним словом, всі, хто розуміють направду, що таке Російська Федерація, вони розуміють, що дійсно така вірогідність існує. І в цьому контексті, звичайно, НАТО не є панацеєю, в тому числі і для України.
десять секунд.
Україна має йти усіма шляхами одночасно. І в Європейський Союз, і в безпекові двоє багатосторонні договори, і максимально інтегруватись в В П К Європейського Союзу. Ну, а звичайно, тоді, коли і НАТО буде готове прийняти Україну, і Україна буде відповідати стандартам НАТО, тоді вірогідно і членство в тому числі.
Дякуємо вам, пане Олексію, за ці роз'яснення. Олексій Буряченко, це виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Він був на прямому відеозв'язку. Спасибі.